Ну, от так, друзі. Усім привіт! З вами знову я, Veronika. І сьогодні я буду <laughs> грати у Roblox у математику. Сьогодні ми будемо думати, скільки буде там множення, ділення. Ну, ділення в мене проблеми. Вже допомагайте. І множення, ну мені це ну, типу, я не дуже знаю. Тут така треба робити, щоб не впасти в лаву. І зараз ми почнемо. Ну, типу, чекаємо. Поки що так думаємо. Так. Скільки буде 10 помножити на 2? 20. 20, я це знаю, але множення такими цифрами, типу 8 на 7, типу таке багато, це мені трохи важкувато. І діленням теж мені занадто важко. Ой, один. <laughs> <laughs> Я знала. Таки мені легше вже. Це як перший клас. Ну, ми трохи подумаємо тут. Я третій клас ходжу. Подумаю. Так, скільки це буде? Скільки? 24. <laughs> Я правильно рішила. Я прав? <laughs> 5 blocks. This round. Окей. 4 на 2, 8. Я перша. <laughs> Поки що вся найвища. Зелен. Так, скільки буде? Так, 5 blocks this round. Окей. Скільки буде 6 поділити буде 3. 3, 3, я це знала. <laughs> Ну, трохи думала. Але я перша чомусь, то я виграю. 6 blocks this round. 9 помножити 18. А давай ми не будемо рішати, а вони будуть думати. А ми знаємо, скільки це буде. Так, 4. 4. 4. Ну, давайте нажмемо. Якщо вже перше. 4 це буде, це логічно. Ну, давайте будемо теж натискати.
Так, 6 плюс 2, 7. А, ой, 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 я переплутала. Вибачте, вибачте, я то. То. Нечесно. Два. Один плюс один дорівнює два. О, як високо вже. Так, 10 блок this round. Окей. 38. Ой. 40. Ха. Ой-ой, як вже високо. Так. Ой, це проблема в мене. Цей. Ой, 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 ой. А, 7. Ой. Проблемки в мені. 9. О, 9 я вгадала. Я не думала, а вгадала. Да-да-да. Да-да-да. <laughs> Так, далі що буде? Ой. Ой. <laughs> Так, 10 blocks this round, окей. Два. Ну, напевно, в перший клас ходять. Або вони мають калькулятор. Оу, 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 оу. Я хочу на першому місці, якщо чесно. Хочу дуже. І що ж, мене, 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 мене. Мене, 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 мене. О! Ну що ж, будемо починати. Три. Мене найбільше. Мгм. Я це знала. Так, далі що буде? Математика. Так. Скільки буде? Ой, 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 ой. Я правильно рішила? Real? О!
Деякі вийшли з гри. Окей. Скільки буде? Ой. Блін. Не знаю. Навіть не знаю. Навіть не знаю. Два блоки this round. Окей. Ой, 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 ой. Ой, я не. Лава підіймається. А тут є одна підказочка. Так. Три блок. Добре, добре, добре. Давай, я готова, я готова, я готова. Так. П'ять. Він знову повторює. Це не чесно. Так. Такі, сякі, сякі, сякі. Давайте. І. Ой. Ой, ой. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. О. А він нічого не вибирає, напевно, на хвилинку відійшов. Окей, я готова. 7 на 7, 7 на 7, 7, 49. <laughs> Я найвище. Блін, я би хотіла на хвилинку відійти. А! Ну добре, я не на кого не здався. 17. <laughs> Я найперше вибираю. Окідокі. Ой. Дорівнює 6. Не чесно. Але тут ніхто не вибрав такого правильного відповіді. Так, і хто ж виграє? 12. Я, напевно, получу перше місце. Так, такі сякі, такі сякі, такі, такі сякі, такі сякі. Так, 11. Так, скільки ж?
Так, 4, 8. Звичайно, що це буде 8. З першого класу. А я до третього навіть ходжу. Скоро я закінчу третій, я буду у четвертому класі. Скоро. Такі сякі, такі сякі. Хто зі мною є? Так, 10 блоків вверх. 6 плюс 9, 6 плюс 9, 6 плюс 9, 15. Ага. Мгм, я виграю скоро. 6 на 6, 36. 6 на 6, 36. Табличка множення в голові. Я перша. Я перша. Я найрозумніша. А, я тут стрибаю. Це дуже добре. Ой, ой-ой-ой. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, чекайте мене, чекайте мене. Так, 14. Уй. У. Тихо. М. М. Так, скільки ж Так, ла-ла-ла. Ла-ла. Так, скільки буде? Окей. Окей. 7 плюс 3, 10. І 100% получу третє місце. Ой.
Так, і яке ж буде у нас число? Буде 8. Звичайно, що буде ж 8. Так, скільки буде? 8. Добре, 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 добре. Так. 10. Окей. 10. 10. Я, напевно, получу все ж таки перше місце. Скільки ж там? 5 на 5, 25. На 5, 25. 5 на 5, 25. 5, 5. 5 плюс 5, 10. 5 плюс 5, 10. 5, 10. 5 плюс 5, 10. 5, 10. Ну, вона від мене поки що далеко. 2 буде. Так. Ой, вона вже занадто близько підходить. Так. 1. Це ж логічно. Це логічно. 6 поділити на 6. 1. Ага. Ла-ла-лу-лу-лу-лу. 5. Чіпі-чіп. 20. Звичайно, це да, 20 буде. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. <laughs> 8. Звичайно, це буде ж 8. Будь ласка, не підходь до мене. Не, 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 не.
Я зараз програю. 30, 30. Ну, хоч і так. Жаль. Ну, якщо вам сподобався цей відос, то обов'язково ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. Ну, з вами була я, Veronika. Усім bye-bye!